Her turn here, please. Come around right here. We do a close up to here. Step away and
По слову мого Творця, і славу від Бога одержу, я буду щаслив без кінця.
Там усі,
Там усі
небеса,
небеса ждуть з Христом і мене, у Творця, у Творця,
з мене хрест,
з мене хрест,
спасіме,
спасіме і в небесную радість прийме. Побачу я місто прекрасне, де всі вихваляють Творця. У світлій оселі небесній я буду щаслив без кінця.
Там усі,
Там усі
небеса,
небеса ждуть з Христом і мене, у Творця, у Творця,
з мене хрест,
з мене хрест, спасіме і в небесную радість прийме.
спасіме,
Там в царстві небесного міста зіллються спасені серця. Хвалу віддадуть там всі Богу, я буду щаслив без кінця.
Там усі,
Там усі
небеса,
небеса ждуть з Христом і мене, у Творця, у Творця,
з мене хрест,
з мене хрест, Спасіме і небесную радість прийме.
Дорогі всі, що прийшли на це місце, де останній шлях провели нашого брата, вашого тата, дідуся. Я так спостерігав вчора, сьогодні. І ми чули, що був час, коли брат Степан носив своїх дітей, носив своїх внуків, але останній шлях його на землі, його внуки несли його. Еклезіаст каже, для всього свій час і година своя кожній справі на землі. Ми ще живемо на землі, і кожен із нас планує якусь справу зробити ще. Але сьогодні ось ця остання проповідь, як я сказав, брата Степана, справи закінчились. Земні справи закінчились. А нам ще жити. І жити життям, яке назначив для нас Бог, це дуже важливо. Вчора ми чули, що брат Степан спричинився до волі Божої для того, щоб виконати ось цю Божу волю. І його молитва була: Господи, я чекаю цієї доброї хвилини, коли мій дух злучиться з Твоїм духом. І пригадую останню молитву, коли ми молилися там, у лікарні, коли йому було тяжко. І він так само просив: я хочу додому. Але після молитви знову ж таки йому було легше, але стремління додому не переставало.
І те, що сьогодні бачить він, не можемо бачити ми. Але очами віри ми несемося туди. І хочеться ось ці слова сказати, що казав свого часу апостол Іван і записав в двадцять першому розділі книги Об'явлення. І бачив я небо нове й нову землю. Перше бо небо і земля минулося, і моря вже не було. Я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невістка, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме із ним, і вони будуть народом його, і сам Бог буде ним. І Бог кожну сльозу із очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, слова ці правдиві та вірні. Так говорив свого часу Іван. Так ми, ті, які пізнали того, який допоміг Іванові записати ці слова, ми можемо так само підтвердити нашою вірою. Наш брат Степан, ваш тато й дідусь, споглядаючи в далекі часи вірою, він хотів і линув бачити це нове, що творив Господь. Те нове для тих, хто довірився йому в житті. Минулося життя сумне, минулося переживання і сльози, і болі. Минулося, і наступило нове, нове те, що приготував сам Бог, люблячий Бог.
який послав свого сина однородженого, який помер так само. Але Біблія каже, він не побачив зотління. І тому сьогодні ми чули ось ці слова дорогоцінні, які сказав Христос, бувши на землі. Я живу, і ви будете жити. Ось цими словами віри ми маємо жити сьогодні на землі, проходячи ось ці випробування, можливо, сумні часи, спогадуючи наставників наших. Таким чином Бог промовляє до кожного з нас. Але всі ми обмежені в часі, і все дочасне теперішнє життя промине, як проминуло нашого брата, вашого тата, вашого дідуся. Минулося як мить. Є тільки мить, яку ми називаємо життя. І ось це життя закінчується. Але сьогодні в нас є надія. І кожен із нас, хто сьогодні впевнено віддав своє життя в руки Божі, може сказати: до побачення, тату, до побачення, дідусь. Ми можемо сказати: до побачення, брате наш. І ось ця віра, яка зародилася в нашому серці одного разу, вона надихає нас далі жити, незважаючи ні на що. Хоч тяжко буватиме, можливо, спогади приходитимуть. Але ми маємо надію. І та надія, Євангелія каже, не засоромить. Слава Богу, що Він дає цю надію, ніхто із людей, але той, який стоїть за своїм словом, сьогодні вселив в наше серце цю надію. Пророк Ісаїя каже, смерть знищена буде назавжди і витре сльозу Господь, Бог із обличчя всякого. І ганьбу народу свого він усуне з усієї землі.
Один Бог сильний це зробити. Сьогодні ми можемо яким словом потішати, підтримувати чимсь. Але є той, і знову ж таки ми маємо цю надію на того, який одного разу витре назавжди сльозу з твого і з мого ока і скаже: ось те нове, яке створене для всіх, хто полюбили явлення Його, дароване тобі й мені одного часу. І знову ж таки повертаюся до Еклезіаста, який сказав, що для всього свій час і година кожній справі під небом. Був час, коли брат Степан виростав, служив Богу, був у церкві. І пам'ятаю, коли він приходив до церкви, вже було йому тяжко, і він так само з посмішкою каже: вже мушу брати третю помічницю. Я так зразу не зрозумів, а він з посмішкою каже: ну дві вже слабо несуть, мушу брати третю. Ось такий був, здавалося б, спокійний, добрий, доброзичливий завжди. І ось цей час минувся. І він уже з тим, який забрав його всі переживання, тяжість ноги, тяжість серця. І настав час, коли всім нам прийдеться сказати до побачення, до зустрічі у ній Христа Ісуса. Еклезіаст каже, і вернеться порох у землю, як був, і вернеться порох у землю, як був. З чого Бог створив ось цю людину, ось це тіло людини, з пороху написано. Але далі каже, але дух вернеться знову до Бога.
Ось що саме найцінніше, той дух, у якому народжені ми були одного разу, повіривши в Слово Боже, каже Еклезіаст, той дух повернеться знову до Бога, що дав був йому. Бог вселяє живу віру, і людина народжується згори, і має надію, і має віру, і має впевненість. Тіло, яке із пороху повернеться до пороху. А вічність, яку дав і вселив в серце наше Бог, вона буде з Богом. І назавжди. І каже далі, все до місця одного іде. Все повстало із пороху і вернеться знову до пороху. Все те, що ми бачимо, все до місця одного іде. Але те, про що інколи люди навіть не задумуються, не мають такої ціни, що Бог дав вічне, живе, живе і невмируще, воно залишиться назавжди. Тому хай нам сам Господь допоможе із цією вірою, із цією надією проходити ось ці життєві стежки у нашому житті. Хай сам Бог зміцнить, дорога родина, вас і всіх нас, живучи ще на землі, дякувати за все Богові, що ми маємо такого Бога і покладаємо надію на нього. Тому у цей час я закликаю всіх помолитися щиро і благословити один одного. І хай Бог береже всіх нас. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Господи, всемогутній святий і праведний, ми перед лицем Твоїм. Добрий наш Батько, ми ще раз дякуємо Тобі, що ми маємо ось цей час, котрий ми, Ти дарував для нас, і ми можемо, Господь, провадити в останню дорогу нашого брата, чи ось татуся, дідуся. Господи, Ти дав цю можливість. Ми знаємо, що багато людей не мають цієї можливості, але таким чином Ти ще раз підтверджуєш Твою милість до нас, Твою любов, Боже. І впродовж цих часів, цього місяця Ти говорив до нас. Я Безмежно вдячний тобі, Господи, що ти говорив і до мого серця, Боже. І в цей час знову ти промовляєш до кожного з нас, Господи. Дай нам це пам'ятати. Боже, я прошу Твоєї охорони й милості над кожним стоячим, Господи, над цим гробом, над цією домовиною, Боже. Господи, щоб пам'ять наша збуджувала добрі думки. Щоб ми, йдучи цією дорогою, пам'ятали, що Ти, Господь, дивишся над кожним. І Твоя рука підтримувати готова кожного, хто надію покладає на Тебе. Тому прошу, благослови цю родину, сім'ю, Господи. Нехай Твоя милість буде над Твоїми дітьми далі, Господи. І Твоє ім'я хай буде прославлене і звеличене, як вічно живого святого Бога, Творця неба і землі, на віки вічні. Амінь.
Ми просимо Ігора. Ігор зараз скаже своє слово до нас всіх, хай Господь його благословить.
Ну, я багато вам не буду говорити, але, брати і сестри, я від себе, від нашої родини, ми дуже вдячні вам, що ви прийшли розділити з нами нашу скорботу. Нехай вас Бог благословить і воздасть вам сторицею. Ми хотіли би запросити всіх вас на спільний обід до церкви. Їжі є достатньо для всіх, so, будь ласка, не розход... не розходьтеся, але прийдіть. Ми дякуємо вам, що ви прийшли. І останню дорогу. Ладно, нашого діда. Хай вас Бог благословить. Амінь.
Амінь.
Закінчимо е, загальною молитвою Отче наш. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай на землі. Хліб наш щоденний давай кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава. Амінь.
From our church, from the family, from myself, I want to say thank you very much for your excellent service you provide for our church. God bless you, God bless your family, and God bless your whole team.
You can say.
On behalf of Pedersen Ryberg Funeral Home, we are honored to be here today to celebrate the life. And thank you guys for today's service. If anybody would like, you're welcome to put your flower on his casket at this time. And then we'll have the pallbearers also at that time can place their gloves on his casket as well. Thank you all.
Thank you. Брати і сестри, досить обережно. Ви можете зараз пройти сюди з тої сторони і на цю сторону будете виходити, тому що тут дуже мокро. І покласти квіти на кришку гробу. Хай Господь вас всіх благословить. І родина чекає вас в домі молитви на спільний обід.
Рідний край, рідний край, серцем лину я, там щастя, радість вся моя, забуду мук печаль, весь світ чужий душі моїй, нерівний він мені, найду я серцю лиш спокій в небесній стороні. Небеса, небеса, о, землі святі, о, скільки любих ти краях, і там Спаситель мій, на цьому світі тяжко жить, втомився в боротьбі, я хочу дні мої прожить з тобою Тобі.
And I think I put there.
Love you.
I talked to him like you don't, yeah, I'm like you don't like some just text me whatever. So I'm like, we should have been
Hmm?